Для мене, в принципі, розуміння того, що я буду вчитися, воно було досить дивним, тому що я ніколи не думала, що я повернуся знову туди, бо моя перша освіта, вона, типу, така, ну, стандартна освіта, всі розуміють, про що я говорю. І для роботи в якийсь момент я зрозуміла, що мені треба рости. Моя проблема полягала в тому, що в мене досить великий бекграунд, тобто в мене майже 8 років досвіду, але я не маю на чому стояти. Тобто я хотіла ґрунту, щоб від чогось відштовхуватися у прийнятті якихось своїх рішень, управлінських, маркетингових, фінансових, будь-чого. Тому що амбіція бути маркетинг-директором, а вона в собі має от саме ці всі складові, які розбираються тут поетапно.
Я обрала цю програму. Насправді, останній point був, коли я прийшла до подруги, яка вчиться на рік старше. Кажу, варто чи не варто? І вона мені просто без будь-яких пояснень каже, 100% варто. Якщо ти задумалась, то 100% варто.
Було досить багато фрагментарних знань, які потрібно було підсумувати і систематизувати в єдину одну працюючу цілісну систему, яка би не лише давала мені можливість імплементовувати набуті знання в контексті там різних ситуацій, але застосовувати їх до різних ніш.
Один з моментів – це є вихід з зони бульбашки, це перше. Друге – це, власне, здобуття знань, це другий point. Третій point – це долучення до спільноти, власне, людей з сфери діяльності, в якій я працюю. Ну і це такий буст в розвитку загалом, не тільки професійному, а й людському.
Позаминулий модуль в нас був про дослідження. І одним із наших завдань було провести дослідження в один одного, чому ми вступили на програму. Після цього дослідження я зрозуміла, що 50 на 50. 50 – це знання, і 50 – це була та ком'юніті, яка є в ucu, яка є в бізнес-школі. І насправді зараз, мабуть, воно навіть трошки це ком'юніті переважує.
За цей час навчання, перше, що мені зрозумілося на першому модулі в перший день, це от уявіть собі, що ви заходите в кімнату, там є 30 людей, і кожен з них класний. Тобі з кожним буде про що поговорити, кожен допоможе тобі чимось, кожен щось тобі дасть. Ну, оця от обмін енергією, досвідом і думками, це, напевно, найцінніше, що є в ucu, і я це зрозуміла тільки після того, як я сюди поступила. І я говорю не тільки про менеджмент маркетингової діяльності, і про інші групи, ми постійно підтримуємо контакт, і це прям кльово.
Я хотіла і йшла до бізнес-школи не тільки через цей самий аспект систематизації знань, але хотіла й набути велику мережу нетворку, велику мережу знайомств для того, аби ділитися цими знаннями, експертизою, більше розуміти, з якими викликами зараз зіштовхується сучасний український бізнес, розуміти, як їхні набутки, як їхні напрацювання я можу інтегрувати в свою роботу. Це так, по-перше. Ну і окрім того, завести класних друзів. По-друге, я хотіла розуміти, як я ці всі знання можу використовувати не тільки для того, аби гасити якісь локальні пожежі, але вибудовувати систему маркетингу, яка працює і яка розвиває бізнес і не креатив заради креативу, а креатив заради такої логічної, раціональної відповіді на бізнес-цілі і потреби компанії.
Якщо з професійного, то найбільше сподобався курс про дослідження, про ментальні моделі, про Jobs to be done, про управління споживацькою поведінкою і управління бізнесом та маркетингом. А якщо говорити про не такі, які вже прямо належать до маркетингу, це проєктний менеджмент і фінанси, насправді, були дуже помічними в баченні не однобоко, не тільки зі сторони маркетолога, то, чим я займаюся.
Це навчання, воно і дає мені знання, і це так само підтвердження для мене, що я, в принципі, непогано розбираюся в сфері, в якій я є. І це те, що я восьмий рік в цій сфері, і я тут не дарма. Тобто я зробила правильний крок, і мені дуже пощастило зробити це так швидко і зробити це одразу.
Мені здається, що для того, аби дати собі відповідь, чи вам потрібна ця магістерка чи ні, вам потрібно в першу чергу оцінити свої амбіції. Якщо ви хочете знати, як менеджити команди, як будувати глобальні стратегії, як підходити до маркетингу не лише з перспективи там хаотичних дій, а як будувати власне цю систему, то це точно для вас.
А в мене є з подругою в чаті закріплене повідомлення, де вона написала: ти після УКУ розірвеш той світ. В хорошому сенсі. І це, напевно, що просто ви маєте зрозуміти, що всі ваші можливості і бажання, по-перше, ви побачите, що вони точно будуть реальні, і ви зрозумієте, що вам треба зробити для того, щоб їх втілити.